Одна перемога на дві політсили. Лідери парламентських перегонів сьогодні наввипередки презентували проекти майбутньої коаліційної угоди. Ще зранку на офіційному сайті блоку Петра Порошенка розмістили проект на сорок вісім сторінок. По обіді лідер Народного фронту представив свій проект угоди на двох з половиною аркушах паперу. Що пропонують батьки майбутньої парламентської коаліції одне одному і суспільству, вивчала Інна Боднар.
Для загального обговорення з такою ремаркою на офіційному сайті блоку Петра Порошенка вранці розмістили проект коаліційної угоди. Загалом сорок вісім сторінок. До майбутньої більшості президентський блок кличе Народний фронт, Батьківщину та Самопоміч. По обіді один із лідерів президентської сили додає, що й таку більшість можна збільшити теоретично.
Може бути потенційно розглядатись блок чи партія Ляшка. Я уявляю коаліцію проєвропейську українську. Я дуже би хотів, щоб вона була максимальна за кількістю голосів.
Новий уряд пропонують формувати за результатами коаліційних переговорів, який уже до середини грудня має затвердити план відновлення країни на найближчі два роки. Кожен міністр підписується, що буде виконувати коаліційну угоду. Якщо цього не робитиме, за це можуть відправити у відставку. За годину до виходу Гройсмана до преси прес-конференцію замість анонсованого засідання уряду влаштовує прем'єр-міністр України. Попереду Арсенія Яценюка заносять стоси паперів, однак звідти він бере лише три аркуші. Це їхній проект коаліційної угоди.
Чіткий, зрозумілий, простий і ефективний текст на дві з половиною сторінки коаліційної угоди. Назва коаліції «Європейська Україна».
Європейська країна обіцяє по-європейськи формуватиме уряд. Прем'єр хоче, щоб це робили як в Єврокомісії, не за квотними принципами, а хто розумніший. Кандидати у міністри мають проходити через публічні коаліційні слухання. Уже до понеділка Яценюк закликає внести кандидатури до нового уряду майбутнім членам коаліції. Туди ж кличе тих самих – Блок Петра Порошенка, Батьківщину, Самопоміч та Радикальну партію.
Партія, яка отримала перше місце на виборах, зобов'язана почати процес формування коаліції. Я оголосив про принципи формування коаліції. Якщо коаліція буде сформована на таких принципах, то об'єктивно, що лідер партії очолює уряд.
Партії, яких кличуть з різних боків в одне й те саме місце, від конкретної відповіді, чия коаліційна угода краща, утрималися. Радикальна партія Ляшка від коментарів відмовилася.
Ми не погоджуємося з тим, щоб коаліційна угода писалася президентом. Коаліційна угода в парламенті має писатися парламентськими силами. Причому не однією, не двома, а всіма разом.
Нам більше ніколи не можна повторювати помилки, З роз'єднанням і протистоянням в демократичному таборі. Я сподіваюся на мудрість всіх лідерів, всіх п'яти демократичних партій, які прийшли в парламент.
Обидві коаліційні угоди, окрім того, як ділити посади, у більшості пунктів схожі. І там, і там прописується курс на Європу. В пріоритеті імплементація угоди про асоціацію, децентралізація, боротьба з корупцією та ухвалення нової військової доктрини. Інна Боднар, Оксана Щербина та Олександр Романюк. Т С Н один плюс один.